Добрий день! З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко, і запрошую вас на нашу зустріч. Сьогодні ми будемо подорожувати казками та допомагати казковим героям уникнути біди. Нас запросила в таку подорож наша подруга Оленка. З Оленкою ми вже знайомі. От вона й просить: допоможеш мені? А ми, звісно, допоможемо. Ми ж друзі, а друзям треба допомагати. Гайда, діти, сідайте зручніше, готуйте свої оченята, вушка та давайте працювати. Подивіться, будь ласка, яка це казка? Запитує Оленка. Ану, давайте порахуємо поросят. Один, два, три поросятки та вовк. Дітки, а що ж це за казка така? Як же вона називається? Давайте подумаємо, в якій казці є три поросятки та вовк? Правильно, ця казка називається «Вовк та троє поросят». Чудово! А навіщо ж нам Оленка приготувала таку ілюстрацію? Як ви думаєте? Ми поглянемо. Ой, діти, а яка ж біда трапилася в цій казці? Давайте подумаємо. Ану, давайте розглянемо малюночок і подивимося, що ж небезпечного або хто небезпечний є на цьому малюнку. Подивіться, на кого злякані поросятка дивляться. Правильно, злякані поросятка дивляться на вовка. А що відбулося в казочці? Правильно, в казочці злий сірий вовк прийшов і хотів з'їсти всіх поросят. Спочатку він прийшов до одного поросятки і зруйнував його будиночок. Потім прийшов до іншого поросятки і теж зруйнував будиночок. Але найстарший братик пустив своїх маленьких братиків до себе в свій гарний кам'яний будинок, безпечний будинок. Саме за допомогою цього будинку вони й вбереглись від великої біди. Вовчик їх не чіпав, бо він не, змо... не зміг до них дістатися. І ось так троє поросят були в безпеці. Так яка ж біда трапилася з поросятками?
На них напав великий сірий вовк. Правильно. Отак от ми вже одну казочку й відгадали для Оленки. Давайте далі. Подивіться, діти, а що це за казочка? Яка це казка? Подивіться, який гарненький, пухкенький, розовощокий колобочок сидить на столі у бабусі з дідуса, дідусем. Це, мабуть, казочка називається «Колобок». Правильно ми з вами відгадали. Ану, подивіться уважно на малюночок. А яка ж біда трапилася з нашим колобком? Яке правило колобок порушив? Не виходити з дому. Правильно. Бабуся й дідусь залишили його на підвіконні і сказали: «Колобок, сиди, відпочивай, але на вулицю не ходи, бо там страшні звірі в лісі живуть». А колобок ослухався бабусю з дідусем і пішов погуляти. І там він зустрів різних лісових звірів, і зайчика, і вовчика, і ведмедика, і лисичку. І всі вони його намагалися з'їсти. Скажіть, чи можна виходити з дому без дорослих? Звичайно, ні, не можна. Тому запам'ятайте, для того, щоб не трапилось біди, необхідно слухати обов'язково своїх батьків або дорослих, бабусю з дідусем. І не можна виходити самому з дому. Бачите, які ми з вами молодці? І колобку вже в казки допомогли. Давайте далі працювати. А це яка казка? Ану подивіться, там і півник, і лисичка. В якій же казці є і півник, і лисичка? Ну, я вам трішки допоможу. Це українська народна казка «Котик та півник». А що ж там трапилось? Ой, бачите, яка хитра лисичка. Вона обдурила півника і вкрала півника, втекла від котика. Котик попереджав півника: я йду на базар, а ти сиди вдома, в віконце не виглядуй, на вулицю не виходь. Бо ходить навколо хати хитра лисиця. Не послухався півник котика. Послухав лагідну пісню лисички, яка так і закликала: виглянь в віконечко, дам тобі зернятка. Обманула хитра лисичка нашого півника. Вкрала лисичка і побігла в ліс. Тільки котик і біг наздоганяв лисичку та півника.
Скажіть, дітки, а яка ж біда трапилась? Яке правило порушив наш півник? Півник порушив правило, що не можна виходити з дому, не можна виглядувати з вікон, не можна порушувати правила, які нам говорять наші дорослі, батьки, дідусі та бабусі. Але не хвилюйтеся, котик наздогнав лисичку і забрав нашого півника. Ну, давайте помандруємо іще. Ой, яка гарна сім'я козеняток! Матуся і скільки багато козенят. Ану, давайте порахуємо, скільки козенят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім козенят. Ой, дуже сімейка. Мама козочка, кізонька та семеро козенят. Ммм, яка цікава казочка. От ми з вами казочку вже й відгадали. Така яка трапилася в цій казочці. Подивіться, а це якийсь такий герой цікавий. Ану, давайте поглянемо на малюночок і подумаємо, хто це? Мені здається, це вовк, але він якийсь дивний. О, я здогадалася. Вовк передягнувся в маму кізоньку та намагається потрапити в будиночок, де живуть семеро козенят. І козенята ж таки впустили нашого вовка. Вовк потрапив в дім. Яка біда трапилася? Яке правило порушили козенятка? Козенятка порушили правило, що не можна відчиняти двері незнайомим людям. Навіть якщо вони кажуть, що я знаю твою матусю, або я знаю твого татуся, або ось я тобі цукерочки приніс. Якщо так трапилось, що матусі необхідно було вийти і залишити вас на п'ять хвилиночок вдома, то не можна підходити до вікон, не можна підходити до дверей і тим паче розмовляти з кимось за дверима, і тим паче відкривати двері. Домовились? Отак от з Оленкою ми погуляли по казках. І от тепер Оленка запитує, а яка ж біда спіткала героїв наших казок? Давайте згадаємо. Спочатку вовк намагався з'їсти поросят.
Але вони врятувалися в цегляному будиночку. Потім колобок не послухав бабусю та дідуся, і його намагалися з'їсти звірі. Колобок пішов гуляти по лісу, де він зустрів усіх-усіх лісових звірів. Потім вовк намагався з'їсти семеро козенят. Так? І що трапилося? Козенят врятували. Ну і ми забули, що лисичка вкрала півника з казки «Півник та котик». Ох, скільки казочок ми з вами сьогодні відвідали. Дякую вам за гарну роботу, ви великі молодці. До зустрічі! Сподіваюсь, вам сподобалось.